Сьогодні багатьом українцям довелося змінити місце проживання, а це означає, що довелося залишити улюблену роботу, справу свою особисту і залишити все те, що роками накопичувалося, налаштовувалося і розвивалося. І для багатьох людей це великий удар, в першу чергу емоційний, коли виникає зневіра, коли в серце поселяється розпач, і вже не хочеться нічого робити, тому що нібито немає сенсу. Але Господь і сьогодні нам говорить про те, що нам не можна опускати руки, не можна здаватися, не можна втрачати таку мотивацію до дії. Він каже: стукайте, і вам все одно відкриють. Шукайте і знайдете. Просіть, і дано вам буде. Головне, щоб ми з вами продовжували бути в пошуку, щоб ми з вами діяли, пробували щось нове, не здавалися, бо в цьому немає ніякого життя. Життя тільки тоді, коли ми йдемо вперед і перемагаємо нові, нові і нові досягнення.